Друзі, хочу привітати вас з Різдвом Христовим, з Новим роком. Правда в тому, що для мене дуже важко робити це відео, розуміючи те, що в Україні війна. Розуміючи те, що наші хлопці і дівчата зараз знаходяться в окопах. Но Христос народився. Новий рік прийшов в наше життя. Я хотів би привітати церкву Ковчег, тих, хто дивляться нас в YouTube-каналі. Особливе вітання і подяка тим братам і сестрам, друзям, які коли почалася війна, ви допомогли Україні. Ви допомогли нам, церкві, ми мали з чим працювати. Хай Бог благословить вас. Згадуючи той момент, коли ангел Божий з'явився пастухам, і він сказав такі слова: «Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість». Народився Христос. Христос народився для того, щоб ми мали кому віддати свій страх, до кого звернутися. І одного разу, коли апостоли перепливали озеро, піднялася буря. Ісус знав, що в них проблема, і Він пішов до них по воді. І коли Він підходив, написано, вони злякалися. Він сказав: не бійтеся. І написано, що Він зупинив бурю. Я вірю в те, що Бог силою своєю, Він зупинить цю бурю. Тато, який мав дочку, вона захворіла. Ми читаємо біблійну історію. Ісус йому сказав такі слова: не бійся, тільки віруй. Я хотів би, щоб ми не боялися і вірили. Моє особливе десь співчуття тим людям, які втратили своїх рідних, які ніколи не повернуться. Моє особливе співчуття і велике бажання, Боже благослови, щоб ті, хто переселилися з своїх домівок, щоб закінчилася війна, прийшов мир, і вони могли повернутися в свої оселі, якщо вони уцілілі, якщо ні, щоб Бог благословив, щоб ви мали своє особисте житло. Наша молитва і наше прохання: благослови нашу Україну миром і перемогою. Я благословляю кожну долю, я благословляю кожне життя на цей новий рік. І хай Бог по-особливому використає твоє і моє життя. Хтось нуждається в нас. Благословінь Божих в кожну родину і в кожну сім'ю. Амінь.